На кону мільйон доларів! І Сергійко буде боротися за них проти футбольного феномену Кріштіану Роналду. Між тобою, Сергійко, та мільйоном доларів стоїть Роналду. Я вдягнув щасливу футболку з містером Бістом. Воу, ну за це хана тобі, очкарику.
Він мій головний фанат.
Він твій головний фанат?
Вибач, я його головний фанат.
Чудачку, не нервуй, зберися, на кону великі гроші. Правила дуже прості. Ви обидва будете бити по мішенях у ворота. Перший, хто потрапить у три мішені та підпишеться на канал Den Footballuk, перемагає. Якщо чотирьохок якимось дивом переможе Роналду, я куплю йому лінзи, ну і дам один мільйон доларів.
Можна просто віддати мені їх?
Ні, спочатку треба перемогти. Як думаєш, які твої шанси перемогти Роналду?
Я думаю, п'ятдесят на п'ятдесят.
Я думаю, що хочу дати йому по зубах. Можеш бити по м'ячу коли завгодно, не забувай, сто мільйонів людей дивиться. Оу, по горобцях, Роналду, тепер ти. Окей. Оу, обидва промахнулися, як так? Це, мабуть, єдиний раз, коли тобі пощастило в житті. Це твій останній шанс вирватися вперед. Ти потрапив! Вибач, вибач, Роналду. Ти уявляєш, що зараз виграєш у Роналду?
Вау!
Але треба ще два.
Боже, це так важко!
Ні, зовсім ні, я поставив на тебе. Давай, Кріш, покажи, чому ти найкращий. Сергійко, ти можеш стати мільйонером. Що відбувається? Майже потрапив! Тепер у Роналду є можливість зрівняти рахунок. Чи зможе він? Сергійко, не давай йому ні шансу. Якщо ти зараз не попадеш, я дам тобі по зубах. Ти благословив його. Я вірю в тебе, Сергійко. Здається, Роналду хоче, щоб я втратив мільйон. Святі конопельки! Сі! Неймовірно, але Сергійко веде з різницею в два пункти. Роналду може перемогти тільки якщо потрапить у три мішені, та швидше підпишеться на канал Den Footballuk. Ти думаєш, ти потрапиш тричі поспіль? Чесно, ні. Правда? Я не знаю. Це може бути найкращий камбек в історії. Боже мій, це твій шанс, ти реально можеш виграти Роналду. Сергійко, це твій шанс виграти та зробити собі пластичну операцію, змінивши своє життя на краще. Давай, удачі.
Дякую.
Дайте йому простір. Давай, Сергійко, давай.
Я пишаюся тобою, Сергійко. Ось один мільйон доларів, а лінзи віддам потім. Гей, Роналду, попросиш їх підписатися? Так, так, звичайно, всі, хто знають мене, Кріштіану Роналду, підпишіться на канал Den Footballuk. Я взагалі хотів, щоб ти попросив їх підписатися на мене, але я теж обожнюю канал Den Footballuk, тому підписуйтесь на нього, а в нас кінець відео. Друзі, а якщо ви хочете побачити ще містера Біста та Кріштіану Роналду в українській озвучці, то обов'язково підписуйтесь на канал і ставте вподобайки. Всім мирного неба над головою та до швидкої зустрічі в нових роликах.